Читаємо з Євангелія від Луки, вісімнадцятого розділу із першого вірша. Дуже відомі для нас слова. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила й казала: «Оборони мене від мого супротивника». <clears throat> Але він довгий час не хотів, але згодом сказав сам до себе: хоч і Бога я не боюся, і людей не сороми, не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Оцю притчу Ісус сказав з такою ціллю, як тут написано в першому вірші, з такою, з такою ціллю або по такій причині, що потрібно завжди молитися і духом не занепадати. Незалежно від обставин, незалежно від того, що ми переживаємо в нашому житті, ми маємо продовжити молитися, тому що це дуже важливо, в цьому є Божа воля, і без молитви ми не зможемо, не зможемо прожити на цій землі з Господом, в єдності з Ним. Ми не зможемо без молитви Його волю виконувати, без молитви ми не зможемо ці труднощі долати, які в нашому житті зустрічаються, спокуси, гріх, тому що молитва – це є спілкування з Богом. Молитва нас єднає з Богом. І Ісус якраз, Він через цю притчу хотів нас заохотити, щоб ми продовжили молитися. І навіть тоді, коли, можливо, хочеться здатися, бувають такі моменти, коли, можливо, приходить думка, щоб перестати молитися, то ми маємо це небажання подолати і продовжити молитися, і духом не занепадати. В яких обставинах люди можуть перестати молитися? Ну, знаєте, буває по-різному. Хтось, можливо, взагалі не молиться, а хтось, можливо, тільки починає молитися тоді, коли труднощі, коли якісь проблеми, він молиться до Бога.
І в той же час, коли, можливо, він помолився раз, другий раз, десятий раз за свою потребу, якусь проблему, і ніби нічого не змінилося, чи він просто не зрозумів, можливо, Божі відповіді для себе в своєму житті, щось пішло не так, як він собі уявляв, думав, щось, як кажуть, не по плану. І буває, що люди можуть розчаровуватися навіть в Бозі і роблять висновок, що нема сенсу молитися, і перестають молитися. Хтось зневірився, хтось, можливо, просто мав якісь свої сподівання, і Бог, можливо, відповів, але не так просто, як люди собі уявляли. Можливо, ще краще, тому що Бог, Він, Він є добрий. І Він краще знає за нас, що нам потрібно, як потрібно. І не завжди Він робить так, як ми, можливо, цього хотіли би. Ми сьогодні чули, брат Женя про це проповідував, що ми маємо всі свої бажання відкривати перед Богом, ні про що не турбуватися. Але це не означає, що завжди всі наші бажання мається на увазі, якщо вони не по Божій волі, Бог буде задовольняти. Як важливо, щоб наші бажання найперше були спрямовані до Господа і по Божій волі. Тому якраз тоді Ісус сказав: просіть, що хочете, і буде вам. Якщо, якщо ми будемо перебувати в Його Слові, якщо ми будемо любити Його всім нашим серцем, і наші бажання також будуть, будуть йому до вподоби. Ну, але в житті, на жаль, буває по-різному, і ми маємо все рівно молитися і духом не занепадати. Якраз ця притча, вона нам показує, ілюструє, що Бог, Він є добрий. І якщо говорити про, про цього немилосердного, несправедливого суддю, то він не порівнюється з Богом, а навпаки протиставляється. І Ісус каже, що навіть якщо той чоловік, суддя несправедливий, який і Бога не боявся, людей не соромився, був такий негодний суддя, недобрий чоловік, і то він допоміг. Можливо, не з щирого бажання, але просто, щоб вона відчепилася від нього та вдова і не ходила більш до нього просити, то він її захистив від її супротивника. То Ісус далі каже висновок, то чуєте, що каже цей суддя неправедний, то хіба Бог, який добрий, люблячий і не допоможе своїм дітям, Він дасть відповідь. Але зверніть увагу, якраз як висновок цієї притчі і того, що Ісус хотів сказати, він якраз записаний цей висновок в восьмому вірші цього ж розділу. І кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру.
Ісус Христос наголошує на тому, що як важливо, щоб ми зберегли віру в нашому серці, тому що як прийде Син людський, тобто Ісус Христос, і мова йде, напевне, саме про те, коли Ісус Христос прийде для того, щоб забрати свою церкву, своїх вибраних до себе вже. І найголовніше, що матиме тоді взагалі сенс, і буде дуже важливе, це чи буде віра в нашому серці, чи Він знайде віру, чи ми будемо у вірі, оце є найголовніше. Тому що той, хто матиме віру, справжню Ісуса Христа, то Ісус забере таких людей до себе, свою церкву, а хто буде, хто не буде мати віри, хто зневіриться, то це й велика проблема. Ми знаємо, що без, без віри людина не може спастися, без віри людина не може прийняти Господа в своє серце, прощення гріхів і мати життя вічне. Через віру ми можемо тільки отримати всі ці Божі обітниці, і ми спасені, як написано, через що? Через віру. Це не від нас, це Божий дар по благодаті. Але щоб прийняти цей дар по благодаті, потрібно віру його прийняти. І так само, якщо людина втрачає віру, вона втрачає спасіння, вона втрачає спільність із Богом, вона втрачає відносини з Ісусом Христом, тому що ми маємо відносини через віру. Віра єднає нас із Богом. Без віри не можна Богові догодити. І тому як важливо, щоб ми зберегли віру в Ісуса Христа в будь-який час нашого життя. І навіть тоді, коли, можливо, приходять якісь труднощі в наше життя, коли щось пішло не по плану, як ми собі уявляли, щоб ми продовжували вірити в Ісуса Христа і мати справжню щиру віру. Яку саме віру Бог хоче бачити в нашому серці? Якраз хотів би трошки зосередити нашу увагу ще саме на це. Перше, наша віра має зосереджена бути на Ісусі Христі, саме на тому, до кого ми молимося, за ким ми послідували. Віра, вона завжди має бути в Ісуса Христа, Господа нашого. Віра в Бога. Не в щось, не в когось, але саме в Нього. Друге, дуже важливо, дуже важливо, щоб наша віра також, вона, вона була, знаєте, як довірою Богові. Або віра, вона включає в себе довіру, щоб ми довіряли Богу завжди. Тому що саме слово віра, вони також підрозумівається справжня довіра Богу і Його Слову.
Знаєте, щоб ми навчилися йому довіряти завжди. І навіть більше, ніж самому собі. Сьогодні, знову ж таки, ми чули, брат Жені казав, як добре, коли діти мають батьків, добрих батьків, і вони їм довіряють, вони не переживають, що буде, як буде, де взяти поїсти чи щось інше. Так і ми, щоб навчилися довіряти Богу в будь-яких обставинах нашого життя. Він знає краще за нас. Він далі бачить, Він розуміє більше, ніж ми, і ми маємо навчитися йому довіряти. Більше, як кажуть, ніж самому собі, ніж своєму розуму, тому що Бог є вище за нас. І як каже Господь, що як небо вище землі, так і мої думки, вони вищі за ваші. І Його бажання на добро, щоб дати нам майбуття і надію. Також справжня віра, вона включає в себе послух Богові. Послух, коритися Богові. Завжди на основі Євангелія, то там, де мова йде про справжню віру, яку Бог хоче бачити в нашому серці, в нашому житті, вона включає послух Богові і Його Слово, щоб робити те, що Бог хоче, щоб робити те, що Йому до вподоби. І це також дуже важливо для нас в нашому житті. Тому що віра без діл, вона є мертва. Віра, яка не кориться Богові, це не є та віра, яку Бог хоче бачити в нашому серці. Ми можемо знаходити багато прикладів з Біблії, людей, які мали віру, і вони догодили Богові. І всі вони характеризуються тим, що вони були покірні Богові, що вони слухалися Бога, що вони йшли за Господом, що вони робили те, що Бог їм сказав. І це також важливо для нас, щоб ми навчилися коритися Йому в нашому житті. І те, що навчає Біблія, це якраз і є Божа воля і Боже бажання для нас, щоб ми це могли в нашому житті робити. І останнє хотів зауважити, що віра справжня, вона також є тривалою. Тому що слово «вірити» – це як дієслово в теперішньому часі. І означає дію, яка постійно продовжується. Не тільки в минулому важливо вірити. Взагалі те, що в минулому, це дуже добре, але як важливо, щоб нам постійно вірити, тому що якщо ми навіть мали віру колись, але сьогодні ми зневірилися, перестали вірити, то те, що було в минулому, нам не допоможе, нас не спасе. І як важливо аж до смерті або до Господнього приходу нам продовжувати вірити в Ісуса Христа, вірити в Бога. І тоді, коли Він явиться, тоді Він знайде віру в нашому серці.
І ми не будемо посоромлені. Такі люди не будуть посоромлені. Оце та справжня віра, яку Бог хоче бачити в кожному серці. Знаєте, часто люди, якщо говорять про віру, вони мають якісь інші, можливо, уявлення і по-іншому навіть уявляють, що таке віра, яка вона має бути. Хтось плутає віру просто знанням, що є Бог, що Бог існує. От люди часто кажуть, я теж вірю, що Бог є, але цього недостатньо, щоб спастися. Так і диявол вірить, і демони, вони також знають, що Бог є, що Бог існує. Інші люди, які також часто до цього питання підходять неправильно, вони, тому що вони зосереджені не на Бозі більше, а на собі, або віра для їх ніби щось вище, ніж сам Бог. І вони думають, що їхня віра може Богом керувати, і Бог має просто робити те, що вони хочуть, а не те, що Богу до вподоби, не те, що правильно. Це також є перекос. Знаєте, часто люди дуже, дуже зациклені на тому, щоб ніби через віру отримати ну, якісь чуда в своєму житті від Бога, чи зцілення, чи ще якусь допомогу, і вони думають, що це саме головне. Так, Бог милосердний, і Він чує наші молитви, і Він нам допомагає, але як важливо, щоб наша віра, вона завжди догоджувала Богу і шукала не просто щось від Бога для нас, але самого Бога, Його лиця, щоб мати спільність з Ним, мати єдність із Господом, мати спасіння, мати життя вічне. Не тільки мати якесь благословіння в цьому матеріальному, земному житті, але мати, найперше, життя вічне. Тому що Ісус Христос для того прийшов, щоб дарувати нам спасіння, вічне життя. Як написано, щоб кожен, хто в нього вірить, що мав? Мільйон доларів? Ні, щоб не загинув, але мав життя вічне. А це є більше, ніж мільйон доларів. Це є цінніше, ніж мати, мати це багатство земне, чи навіть здоров'я. Тому що така людина, яка має таку віру, навіть тоді, коли це земне життя закінчиться, неважно коли, неважно в яких ситуаціях, але вона буде продовжувати жити із Господом, з Ісусом Христом у Його славі, в Його царстві. Тому хай Бог благословить нас, що ми продовжимо молитися до Господа, іти за Ним і справді вірити в Нього, мати таку віру, яку Бог хоче бачити в нашому серці. Ми помолимося про це, будемо молитися також за всю нашу країну, щоб люди мали віру в Бога, не фальшиву, не притворну, не лицемірну, не сліпу, але живу на основі Біблії Божу віру, яка до вподоби Господу. Будемо про це молитися. Амінь. Також за хворих помолимося, за кого вже було сказано.
Наш добрий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що маємо сьогодні знову цю спільність, за Твоє Слово, яке нас навчає, нас напомляє, нас просвітлює, наше серце підбадьорює і нашу віру зрощує. Подяка Тобі, Господь, за те, що Ти незмінний Бог в своїй доброті, любові, милості до нас, і за те, що Ти, Господь, нас надійно тримаєш в своїй добрій руці. Хвала Тобі, Господь, за те, що ми є Твої діти, Ти наш Небесний Батько. І ми на Тебе покладаємося, ми на Тебе надіємося, тому що нам ні до кого йти. Тобі слова життя вічного, Ісус, Тобі спасіння, Тобі прощення, Тобі життя. І ми дякуємо Тебе за те, що Ти добрий Господь і хочеш всіх людей спасти, за те, що Ти, Господь, і сьогодні, в наш час, Ти дієш в кожному серці, чи Ти через Твоє Слово торкаєшся сердець людей і хочеш дарувати спасіння, Ти хочеш, щоб люди пізнали Тебе і мали спільність з Тобою. Ми Тебе дякуємо, Господь, за те, що ми можемо бачити Твої милості у всіх сферах нашого життя. І також на фізичному рівні, матеріальному рівні, Господь, також ми бачимо, що Ти про нас дбаєш, Ти про нас піклуєшся, і все, що потрібно для нас, для нашого життя, Ти для нас подаєш. Але Ти також особливо хочеш, щоб люди мали спасіння, щоб їхня душа була спасена, щоб люди мали прощення гріхів і єдність з Тобою. На жаль, як багато людей, вони це відкидають і про це не турбуються, але це дуже важливо. Тому ми просимо Тебе, Ти просвіти очі серця людей, їхній розум, їхні думки, Господь, бажання, нехай будуть спрямовані до Тебе. І нехай кожен шукає не перше Твого царства і правди Його. І Ти сказав, що і інше додасться, тому що Ти піклуєшся про нас, наш Небесний Батько. Ми молимося, Господь, за спасіння людей, за наших рідних і близьких. Ми молимося, Господь, за те, щоб наша країна до Тебе навернулася, щоб багато людей пізнали Тебе, і щоб, щоб Твоя церква наповнилася новими спасенними людьми. Хай Твоє царство шириться кожний день, кожний час, як на небі, так і на землі, так і в нашій країні. Господь, благослови, щоб наш народ до Тебе кликав, щоб наш народ Тебе шукав, Тобою цінували, щоб Тебе любили і Тобі догоджували. Ми молимося за простих людей, за тих, хто при владі. Нехай буде єдність в нашому народі, нехай буде любов, взаєморозуміння, нехай, Господь, буде богопізнання, а всяке зло, всякий гріх, нехай буде зруйноване силою Твоєю. Господь, ми молимося за тих, хто є хворий в нашій церкві, Господь, за сестру Олю, також брата Сергія, Ти бачиш інші, Господь, Твої хворі, даруй своє зцілення. Ти бачиш, хто духовно ослабів, душевно, Господь, підкріпи. Хто не має миру в серці, пішли твій, твій божественний мир. Кожне серце, Господь. Ти бачиш тих, хто заблукав, направ на дорогу правди життя. Благослови, Господь, щоб ми завжди мали спільність з Тобою і також Твоєю церквою. Ми дякуємо Тебе за це служіння. Ми дякуємо Тебе, Господь, за Твоє Слово. І всі наші переживання, наші потреби ми покладаємо на Тебе, тому що ми Тобі довіряємо. Ми славимо Тебе, наш добрий Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде з нами. Амінь. Ми закінчили сьогодні це молитовне ранкове служіння, і так щодня на дев'яту годину, неділю на десяту годину, і п'ятницю ще на сімнадцяту. Хай Бог благословить всіх нас і береже нас.